Сьогодні розкажу вам, як я їздила на «Різницю є» та про записки Кирпатого Мефістофеля, що зараз читаю.
Їду долучитись до проєкту «Різниця є» і накупити книжок для декількох бібліотек.
Їхати мені довгенько, тому моя супутниця в дорозі – це книжка. Читала я її рік тому, вона мені сподобалась, зайшла, в основному емоція була взрив мозку, але вирішила перечитати для книжкового клубу від книгарні «Сенс». Отож, в центрі сюжету постає собі такий кирпатий Мефістофель, який є адвокатом, і в цій книжці три любовні трикутники. В кожному з цих трикутників Яків Михайлюк бере безпосередню участь, в двох з них як чоловік, а в одному з них як адвокат і такий собі Мефістофель, який хоче покерувати чиїмось долями. Мені здавалося, що я добре пам'ятаю весь сюжет, але вдруге перечитувати було не менш цікаво, ніж читала вперше. Перше прочитування головний герой мене більше дратував. В другому ж прочитанні мені було якось уже спокійніше, і я сприймала його більш таким людяним, зрозумілим, зі своїми запитаннями до себе, зі своїми роздумами про те, які вибір йому робить чи не робить стосовно себе, а також як він розмірковує, беручи участь в життях інших людей, бо до нього часто звертаються з проханнями не тільки адвокатської діяльності, але й просто за порадами як до друга. А в одному з любовних трикутників вибір Михайлюка між двома жінками, які нам представлені на контрасті. Одна вся в чорному, звичайна, посередня, Клавдія Петрівна, та сама, <laughs> і неземна повітряна біла шапочка. Знайомство Михайлюка з цими жінками, а також розвиток стосунків в кожній з цих історій так само контрастні. Романтично невпевнені з шапочкою і пристрасно земні з Клавдією Петрівною. Фоном іде історія іншого любовного трикутника, де коханка, колишня коханка Михайлюка і її чоловік, який ревнує її зараз до Михайлюка. А я тим часом вже на Золотих Воротах і поспішаю до книгарні «Є». Треба обрати книжечки для того, щоб попасти на публічну бесіду.
Так, класно.
Ну, пішли.
Отже, спочатку пробіглася, подивилася, що де стоїть. Мені дуже не вистачає в книгарнях стенду з українськими книжками. Точніше, з книжками з українських авторів окремого, тому що я мала шукати по всій книгарні те, що я хочу. Я одразу вирішила для себе, що купуватиму підліткові, бо за підлітками майбутнє. А завдяки своїй дитині я розбираюся, що подобається, принаймні одній підлітки моїй. Тому обрала такі книжки. І прямую займати місця. Ковтнула матчу в сусідній кафешці і поїхали.
Ох, я тільки що пшикнула собі чимось таким пекучим.
Бачу свободні уші і <laughs> чого б не розказати. Я знаю тебе, ти розважлива жінка. Для всіх коміків було так, що кожен відкритий мікрофон це, ну, це твій виступ, ну, самий головний в житті.
В ветеринарку. Там йому ставлять катетер, беруть всі аналізи.
Бачила совушку, вона реально похожа на совушку. Ну, але він прибився до...
Це кіт без вух.
Нагадай, як звати героїню, пам'ятаєш, ні? Ну ти що?
Трансформація така.
Господи.
Як звали?
Був, коротше, в нього прям все було класно.
Як це з бамбасу в сову? Я її читала ще давніше, ніж ти.
Випадкові книжки були, ну. Те, що ти, ну, тобто, і от я шурую на от такенних підборах. Людина просто дала потримати, вона така, бери домів, бери.
Дивися, треба хапатися за всі шанси, які дає тобі життя.
За всі можливості. Ти що, хочеш сказати, що ти читала цю книжку?
Які ти би порекомендувала почитати, щоб гарно провести час?
А, іменно гарно провести час, хорошо.
Не Пруста.
Ну, я не читала Пруста, хорошо, коротше, всю лінійку про геноцид вичорпуємо, щоб гарно провести час. Ну, «Природа всіх речей», це одна з моїх улюблених книжок Ліз Гілберт. Щоб гарно провести час, Тес Геррітсен можна, ну, там чудово проведеш час. Заходимо ще, ну, щоб гарно провести час. Заходимо, значить, знаходимо всі фанфіки про Герміону Грейнджер і Драко Малфоя і просто живемо своє краще життя.
Вони там мутять? Не підготувала. Сьогодні ми укомплектували 5 сільських бібліотек, точніше там 4 бібліотеки і один хаб для внутрішньопереміщених осіб, де дуже просили книжки, у них будуть книжки. Ми дуже щасливі, тому що Міністерство культури не доїжджає в ці бібліотеки, але зараз завдяки вам усім і людям, які дивляться це, купивши це відео через книжки, вони...
Повертаюсь додому, щаслива, чудовий вечір в скарбничку. Ще трошки можу почитати, поки в метро.
І розкажу вам про ще один любовний трикутник, в якому Яків Михайлюк бере участь опосередковано як адвокат сімейної пари. В цьому трикутнику у нас трошки безвольний чоловік, який одружений, але любов пройшла, тому він знайшов собі нову пасію, яка, по суті, не дуже відрізняється від його реальної дружини. Але тим чи іншим чином він хоче змінити ці стосунки. Єдине, що його тримає в його родині, це дитина, це його син, якого Яків Михайлюк радить викрасти. Так, трошки радикально. І в цьому сутність його мефістофельська. А врешті-решт, саме дружина з цього трикутника вийшла з найбільшою гідністю, і все для них закінчилось більш-менш адекватно. Тож такі нашарування сюжету мене підкорили і вразили. А цьому тексту більше 100 років, він був написаний аж у 1916 році. І я б назвала цей текст позачасовим. Ще цей роман вважається київським текстом, адже Яків Михайлюк працює в Києві і ходить київськими вулицями з київськими адресами, якими, до речі, можна і зараз пройтись. Але великої закоханості або якогось піднесення саме міста тут немає. Тут місто представлено саме таким собі вуликом, таке собі життя у великому місті, коли ти весь час кудись поспішаєш, за чимось гонишся, навіть не завжди знаючи куди. Сподіваюсь, я зацікавила вас прочитати або перечитати цей текст, якщо читала його раніше. Дякую за прогулянку.